З Євангелія від Луки. Того часу один із тих, які сиділи при столі, сказав Ісусові: «Блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві». Він же сказав йому: Один чоловік справляв великий бенкет і запросив багатьох. І послав свого слугу в годину бенкету, щоби сказав запрошеним: «Приходьте, бо все вже готове». Й усі, як один, почали виправдовуватися. Перший сказав йому: «Поле купив я, потрібно мені йти й побачити його, благаю тебе, вважай мене за виправданого». А другий сказав: «Купив я 5 пар волів, іду випробувати їх. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». Ще один сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це своєму панові. Тоді господар дому, розгнівавшись, сказав своєму слузі: «Мерщій виходь на площі та вулиці міста й приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих». І сказав слуга: «Пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місце». І пан мовив до слуги: «Вийди на шляхи, до загород і змушуй увійти, щоб наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері».